Доброго дня, шановні учні! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. Сьогодні ми з вами на уроці розберемо будову речовин твердих кристалічних, їх властивості та типи кристалічних ґраток. І так, які ж бувають тверді речовинки? Більшість речовин у твердому стані утворюють кристали. Що таке кристали? Кристали – це тверді тіла з упорядкованим розташуванням структурних частинок, яке періодично повторюється у просторі. Так, тепер речовинки можуть мати наступні типи кристалічних ґраток. Атомна кристалічна гратка. В вузлах кристалічних ґраток можуть знаходитись тільки атоми. Це міцні ковалентні зв'язки вони мають. Дуже тверді ці речовинки, дуже тугоплавкі, нелеткі, у воді вони не розчиняються. Наприклад, до цих речовинок відноситься алмаз. Складається він з атомів карбону, це буде атомна кристалічна гратка. Так, і відноситься графіт. Теж буде атомна кристалічна гратка. Але подивіться уважно, а алмаз і графіт – це ті речовинки, які складаються з атомів карбону. Але атоми карбону у графіті розташовані як шестикутничками. Ось ми бачимо, так? Шестикутничками. І ці шестикутники один від одного знаходяться на дуже великій відстані. І тому, коли ми пишемо з вами олівцем, графіт – це олівець, так, стержень олівця, то розрив зв'язку йде якраз на оцих великих, на цих великих відстанях. І на папері залишається такий шар. Алмаз, він дуже, речовинка дуже тверда, одна з природних речовин дуже тверда. Якщо його обробити, нанести на нього грані, то це буде дорогоцінний камінь, який буде називатися брильянт. Наступний тип кристалічних ґраток, який ми розберемо з вами, це будуть йонні кристалічні ґратки. У вузлах цих кристалічних ґраток знаходяться катіони і аніони. Далі ці речовинки тверді, фізичні, якщо подивитись властивості, тугоплавкі, нелеткі вони, вони тверді, в той ж час, час вони можуть бути крихкими. Більшість з них розчиняються у воді. Розчини цих речовинок можуть проводити електричний струм. До цих речовинок належать солі, кислоти. Я вам хочу показати Я вам хочу показати кристалічну йонну гратку. Це кристалічна гратка солі натрій хлорид. Натрій хлорид. В вузлах кристалічної гратки знаходяться, дивіться, йони натрію і йони хлору. Йони натрію і хлору. Наступна кристалічна гратка – це молекулярна. Зв'язки в цій між молекулами тут будуть дуже слабкі. Ці речовинки можуть бути, твердість цього кристала може бути незначна, мають вони незначну твердість, легкоплавкі, леткі. Частинка з них розчиняється у воді. Прикладом цих речовинок може бути вода, кристалічний йод. У нас є кристалічна гратка, яку я вам зараз показую, вуглекислого газу. В вузлах кристалічної гратки знаходяться молекули вуглекислого газу С О два. Так, і остання кристалічна гратка, з якою ми з вами знайомимося, це металічна. Металічний зв'язок між іонами металічних елементів і вільними електронами. Міцність кристала, вони дуже тверді. Далі, фізичні властивості цих речовинок – це пластичні речовинки, ковки, мають металевий блиск, добре проводять електричний струм і тепло.